Що, реально такий Порш так дешево коштує? одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів? Порш, друзі. Порш. Йоперсте, я джету за дванадцять продаю, а вони хочуть такого Порша продати. Ну, солідний, дивіться, на каточках. Ну, я б, я б дав більше, знаєш. Ну. О, БМВшечка яка. Бешечка, БМВшечка, ну тут вже подороже. Ну, це вже вісімнадцятий рік. Ну, солідно, солідно, слухай. Я дуже не орієнтуюсь в ціновій політиці на машини. Це взагалі якийсь Мустанг. двадцять одна тисяча десь. Ні, ну Porsche, конечно, Cayenne G T S.